Президент України Володимир Зеленський під час виступу в Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку розкритикував присутність Росії в Радбезі і заявив, що саме це робить ООН недієздатною. Далі процитуємо. У цьому кріслі в Раді безпеки, яке Р Ф займає незаконно через закулісні маніпуляції після розпаду Радянського Союзу, сидять брехунці, робота яких виправдовувати агресію і геноцид, які здійснює Росія. Кінець цитати. Також український лідер на Генеральній асамблеї ООН озвучив мирний план, що складається із двох наступних пунктів. Перше – це повне виведення всіх російських військ та збройних формувань, включаючи Чорноморський флот Росії, з усієї території України в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друге – повне повернення Україні контролю над усім державним кордоном і виключно економічною зоною у Чорному та Азовському морях, а також у Керченській протоці.